В Полтаві перевірені освіта, безпека та їжа. На черзі медицина. Невже і тут править національне нехлюйство?
Це міська дитяча лікарня у Полтаві. Я забігаю, тому що я бачу, що тут починається переполох, а нам дуже потрібно встигнути на шостий поверх хірургії дитячої. Ой, ой, туфельку гублю, а ви не принци? Ні-ні, не зараз, вибачте, будь ласка. Біжимо на шостий поверх. Ви тільки не ходіть по інших каналах, тому що в цій лікарні на шостому поверсі на вас чекає історія, яка змусить на деякий час перестати дихати. Хірургічне відділення. Ми прийшли. Ось цей заєць, який вибігає сюди. Добрий день. Тут зараз нікого немає, є можливість зайти. Костя. Отже, це палата новонароджених. Це місце, куди потрапляють важко хворі дітки, які щойно покинули мамин животик. Ось такі умови. Ліжко для новонародженого. Треба подивитися, на якому матрасі кладуть новонароджену дитину. Жовтий, сіро-жовтий, як ніби у калабані вимочений. Вимочена постіль. Подивіться, це все в дирах. Страшне, пропи... пролите кров'ю, йодом щось, як сумно, як аварійна машина. Тут дійсно лежало дитятко. Подивіться, залишилася іграшка. Якийсь хлопчик лежав. А от зараз, як мама, мене просто серце обливається кров'ю. Коли у мами хворіє дитя, їй не до сну, їй не до лежання. І доказом цього є ось це провалля від того, що мама сиділа, тримала на руках дитину і плакала над тим, що її дитя хворіє. Ліжко теж старе-старе. Прозирають пружини. М-м-м. Ну що, йдемте далі. Добрий день.
Добрый день.
Ольга Фреймут.
Знаем.
А вас як звати?
Я э, Степан Иванович Регера, заступник головного лікаря.
Степан Іванович. Степан Іванович, у нас кликали мене мама Полтавщини.
Степан мой.
Бачу, що у вас є якесь обладнання.
Це інкубатор. Доволі простий, але надійний, і він працює досі.
Тому вже скільки років?
Йому з вісімдесят дев'ятого року.
О, він майже мій ровесник. Добрий день.
Як «Жигулі» досі ходять, знаєте, копійки, так і це.
Да, да. Ольга Фреймут.
Доброго дня.
Добрий день. А як вас звати?
Микола Іванович.
Микола Іванович.
Обласний дитячий хірург, заслужений лікар України.
Дуже приємно. Дивіться ж, заслужений лікар України.
Да.
Скільки пацієнтів приймаєте за рік?
Ми за рік приймаємо до відділення дві з половиною тисячі дітей. Із цих двох з половиною тисяч, півтори тисячі оперуємо. Ми оперуємо дітей, розпочинаючи з першого, з першої години життя. Буває, якщо діти потрапляють, яким, як яка тільки народилась, дитина народилась, і її потрібно оперувати.
Так, я би дуже хотіла, щоб ми вийшли з цього кабінету, він якийсь такий дуже пасує вашому титулу, <laughs> якщо чесно.
Пішли, да.
Я недавно зустрів маму, вона лежала у нас в відділенні виходження, вона народила здорову дитину, а їй колись оперували от таку патологію.
Я на вас дивлюсь, Микола Іванович, ви мені дуже схожий на Святого Миколая. От коли я молюсь до Святого Миколая на образ, у вас образ якогось святого. Але давайте подивимося на ваших діток. Добрий день.
Це блок, я вам сказав, інтенсивну терапію новонароджених.
Божечко, можна я... Добрий день.
Різні,
Дівчатка, то можна, так? Можна я підійду до вас? Я не зашкоджу, я тільки додам своєї любові. Хто це у нас? Миколка.
Миколка.
Коленька. Це в честь лікаря. Може, в честь вас назвали, ні?
Він народився на День Святого Миколая, тільки тут коли літнього, літнього, да.
Літнього, травневого. Скажіть, а що з цим хлопчиком?
Пневмонія.
Пневмонія.
Да, тяжка форма пневмонії.
Малесенький, ну що ж ти так свої легені? Де ж ти так це?
Він народився недоношеним і, на жаль,
Дівчатка, а от ви зараз от постійно біля цього дитятка не відходите ні на мить, чи все ж таки дітей залишаєте деяким?
Ні, ну нас же ж не можна.
одна сестра, одна.
Коленька, виздоровлюй, будь ласка. Лялечка така, боже мій. А це де?
Цей малюк, тут кишечник заложився за межами живота.
Тобто кишечник, він не, він не в тілі, так? Чи як?
Він не в животі, да.
Він не в животі.
Він через пуп випав, він не просто випав, він заклав. Внутріутробно заклався там. Ну, такі діти раніше
Ну, він такий жовтенький, Микола Іванович.
в нього ще підозра, ще одна патологія з печінкою вроджена.
шансів мали зовсім мало.
А мама їхня де зараз?
Мами приходять, відвідують. Мами постійно, звичайно, в реанімації не лежать, але доступ вільний мають.
Квіточка, Боже, Кирил. А це Кирил, і він теж бореться зараз. Каже, от Микола Іванович, що раніше такі дітки не виживали, але тепер завдяки полтавським хірургам, Миколі Івановичу, його колегам, цей хлопчик Кирил обов'язково буде жити довго, в нього будуть діти, внуки, правнуки в тебе будуть. Все в тебе буде добре.
Вони стараються, вони у нас молодці.
Манюсечки.
Дивіться, ось це, ось це в дитини кишка, вона без попи.
Моя дівчинка. Оце хлопчик.
Оце кишка, кишка, да, кишка виведена, кишка ви-, тут смазується спеціальною маззю, і дитина какає сюди.
Боже, йому боляче. А йому не боляче зараз?
Ні, ні, ні. Він хороший, да.
Дитину вже почали годувати, вона отримує ентеральне харчування, вже відправляється через цю стому.
Він вже їсть.
І через декілька місяців Микола Іванович буде оперувати, робити пластику промежну.
А чому так стається? Може, чому дітки так народжуються?
Коли йде закладка кишківника, коли йде закладка кишківника, десь там десятий-одинадцятий тиждень вагітності, чи вірусна інфекція, чи якась стресова ситуація, щось виникло, коли трубка не дійшла до кінця.
Може, мама щось не то робила?
Да.
Зайчик мій, ти будь здоровий. У мене просто хлопчику, чому я так? У мене дитині чотири місяці, я от тому така
Ми, ми, ми знаємо вашу, ваш
Знаємо. Ми знаємо, як
біографія.
родовід.
А як цього манюнечка звати?
вона в декретній відпустці.
Такі хорошенькі, боже. Як звати?
Я не знаю, батьки.
Еміль. Еміль.
Еміль. Еміль, ти як Еміль Золя, велика людина будеш.
Да.
Коли я дивлюся лікарні Україною, ми, у нас є певні критерії, які ми перевіряємо. Наприклад, утилізація шприців. Як ви це робите? Це голка. І вона може бути смертельно небезпечною.
Це голкоспалювач.
Угу.
Як тільки закінчена маніпуляція, вставляється, обрізається і металічний шприц, сам голочка, вона там.
Угу.
Він не розборний контейнер, нічого.
Зараз медсестра покаже, як працює голкоспалювач. Дякую вам. Дівчатка, дякую за добре серце. Бережіть наших хлопчиків.
Вони стараються, вони у нас молодці.
Манюсечки.
Или, кстати, кстати, проходят они.
Добрий день. Так. Микола Іванович зараз з вашими дітками. А ваш, як синочка звати?
Эмиль.
Еміль. Еміль, ну, в нього все буде добре, от є лікарем.
Мы очень благодарны врачам. И слава Богу, что есть у нас такие здесь врачи в Полтаве, что не надо ехать в другие города. Поэтому мы дуже вдячні. Будем надеяться на Господа Бога, что все у нас будет хорошо.
Звичайно, що все буде добре. Будьте сильний, добре? Це означає, що зараз він все погано переживе, а потім в нього все буде добре. Це моя хустинка. Я вас як мама просто хочу сильно обійняти і от повірте, я всю свою любов зараз передаю вашій дитині і буду молити Бога, щоб чим швидше вас цей стрес в сім'ї покинув. Добре?
Але у цих коридорах на нас чекає інша мама. Вона приїхала розказати свою моторошну історію.
Я хочу вам розказати одну історію, яка сталася в липні. Ось тут між двома палатами, першою і другою, була каталка. І медсестра пані Валя помилково в операційну повезла не ту дитинку. Пригадуєте цю історію?
А як не пригадати, про цей випадок писала вся преса країни. Лікарі переплутали дівчаток і прооперували здорову нирку не тій дитині.
У нас є мама. Ось це мама Аліна, а це дівчинка Альбіна.
Харкова проведено, да, ми знаємо.
Привіт, зайчик мій. Привіт. Привіт. Ти дуже гарна дівчинка, синьоока. Сталася історія, яка була висвітлена в пресі. І, звичайно, звучало так, що медсестра взяла вашу дитину, повела в операційну, і її там помилково прооперували, тоді як оперувати не потрібно було. Розкажіть, будь ласка, ваш бік історії, як це було?
Но нам должны были сделать, э, ввести гель, коррекцию гелем. То есть это под общим наркозом делается, но никаких полостных операций вообще там не должно было быть. А сделали четырехчасовую операцию на здоровой почке, искали там камни.
Нас розчулило, мене, так як маму, розчулило те, що лікар не вибачився перед Альоною. Він не поговорив з нею. Розумієте? Це не по-людськи.
Це, це абсолютно я згоден. Я Альону приносив не раз, не два, не а декілька разів, да, да.
Так, з вами пан Степан розмовляв?
Я не раз, не два, не три приніс вибачення.
А ви чого?
Ну, я керівник, я, керую, я відповідаю за меду, я відповідаю за медичну, відповідаю за...
А ви чого? Ну почекайте, ви ж не оперували цю дитину. Ну, ви не можете всіх покривати. Оця лікарська солідарність, вона не зовсім правильна.
Ні, я відповідаю, це відповідальність. Ну,
Давайте ми зараз просто познайомимося з паном Мельником, тому що трошки несправедливо.
він в операційній зараз.
Тут стоять інші лікарі, а в операційній пан Мельник.
В приватній розмові завідувач відділення зізнався в тому, що його муляє. Поки кримінальне провадження триває, звільнити лікаря неможливо.
Ми просили пана Мельника вже, честно говоря, звільнитися із такої історії, тому що це крайне э, плохое пятно, да, дуже велика пляма на
Це дуже пляма, страшенна пляма. Дуже емоційною виявилася інспекція міської лікарні Полтави. Ви побачили унікальні кадри дитячої реанімації. Тут е, діти почуваються як вдома. У всіх лікарнях ми перевіряємо утилізацію голок, тому що історія з хустом вразила, коли я піднімала голки з смітника з кров'ю. Це долина голок, долина небезпеки і смерті. Тут, у реанімації дитячій, Степан Іванович показав мені голкоспалювач. То я впевнена за, за полтавських пацієнтів. Ми прийшли сюди із Альоною, із жаданням, щоб пан Мельник вибачився. Але, на жаль, пан Мельник до нас сьогодні не прийшов.
Ця історія із паном Мельником, із паном Ксьондзом – це величезна пляма на вашій репутації. Мельник і Ксьондз. Дуже би хотілося вам це вручити, але не буду, тому що вас тут немає. І ось ці лікарі, вони новатори, вони заслужені лікарі України. Ви працюєте не заради зарплати. Ви працюєте заради того, щоб такі дітки, як Еміль, Миколка, Кирилко, жили. Я не можу залишити вам ось цю нагороду, тому що це не ваша нагорода. Ви професіонали. І я хочу від цієї команди вручити вам це звання. Ви гордість міста Полтави, ви гордість України. Ми вами пишаємося. Дякуємо вам.
Спасибо большое.
Дякую вам за вашу працю.